Частина друга. Ми розпочинаємо з аркана, який я описувала в частині першій, це був дьявол, це про достаток. І в Таро Тота він не показує лише темну сторону, він показує про знання сили матерії. Також цей аркан показує і проявляє вас як енергію спокуси. У вас дуже багато вогняних енергій, марсіанських енергій. Це влада, це магнетизм, це достаток, до речі, це ви вмієте притягувати, впливати і зачаровувати. А також ви знаєте і бачите людей наскрізь. Ви бачите їх душу, ви бачите їх без масок. Ви можете за ці гачки людей розкривати і чіпляти, тому що у вас вежа ще є, яка може спокушати на трансформацію. І ви можете це проробляти з людьми. І чи винесуть вони вас? Ну, тут таке питання, знаєте. Ви та людина, яка може з'єднувати духовне, матеріальне і тілесне. Ви можете бути практиком з магією пов'язаним, тому що дьявол на це говорить. Ви можете володіти насолодою. По дьяволу тут різноманітність. І, до речі, є такий аспект, то будьте... Дьявол, він же ж і перевіряти може вас. Розумієте? Тут потрібно контролювати цю енергію. Достаток говорить про те, що ви можете мати все, якщо ви захочете. Але через свідомий контроль ваших енергій, а не через бажання володіння. Розумієте? Вам потрібно навчитися, якщо ви не вмієте контролювати свої енергії. Дьявол вежа – це той же бумеранг, який, ну, багато хто там говорить, так, який ви можете наслати на людину. Якщо ви в такому стані, коли вас довели до бішенства, а ви не терпите, просто ви не будете терпіти ложь, яку ви зразу бачите. Там ще жриця на дні колоді вийшла. Ви її зразу відчуваєте. Вам навіть не потрібне підтвердження, ви просто все скануєте. Ви можете навіть не знати, а вам вже приходять інсайти, інформація. Розумієте? Дьявол може підсвічувати те, що у вас ще є помічники. Комусь це буде теж доречно. Вежа – це трансформація і про те, що ви проходите або пройшли а, переломи в своєму житті, і ви звільнили ваш простір від старих структур.
А, ця карта говорить про зруйнування якихось фальшивих опор, а, якісь его, залежності, прив'язаностей. Ви людина, що не боїться падіння. Ви людина, яка знає, що після кожної вежі а, приходить а, істинна сила. І ви архетип трансформатора, який проходить через хаос, щоб відкрити істину. І також ви запускаєте ці процеси тих людей, які знаходяться біля вас. Ну і жриця на дні колоди – це взагалі дуже унікальна така, тут вона дуже гарна, мені вона дуже подобається. Це говориться про те, що ваша глибинна істина, інтуїція, містика і така, знаєте, тиха. Це, знаєте, ви можете бути назовні дуже такою потужною, дієвою, вогонь, розумієте? Але всередині ви глибока, така глибока тиша. Це ясне бачення, ясне слухання, зв'язок із таємними знаннями. Це дуже рідкісне таке поєднання вогонь вас як воїна і вода пророчиці, тому що жриця – це вода, це символ, це стихія, верніше, води. І ви можете а, одночасно вести і споглядати, діяти і передбачати. І дуже класно, бачачи, можете використовувати інших, їх слабкості. Тому будьте обережні з вашими бажаннями, з вашими думками і словами. Розумієте? Тому давайте підсумуємо по вашому розкладу, по вашій характеристики. Дуже такі, я не думала, що така характеристика взагалі вийде. Ви людина сили, ви людина пристрасті і знання, у якій а, зустрічається і вогонь, і тінь, і дух, і, і тіло, матерія. Ви створені для великих трансформацій. А ви створені для магії, ви створені для творчості, глибокого пізнання. Магія буває різна, вона багатокранна. І це не тільки говориться про те, що ви щось будете творити там, як зазвичай прийнято. Так, тут інше. Але ваш шлях, знаєте, в чому покладається по цим картам? Навчитися Володіти собою, а не Всесвітом. Тому що саме у вас є те, що є в Всесвіті. Саме у вас є знання, як управляти. А навчитися розуміти, а я думаю, що ви знаєте, як працюють енергії, і вони можуть як созідати, так і руйнувати. І коли ви керуєте своєю енергією, а не вона вами, тому що вона може вами керувати. Тут потужна енергія, ще й дьявол присутній, так? То ви стаєте тою людиною, хто пише власну книгу долі. І ви можете свою долю, як ви питаєте, написати самостійно, тому що ви її створюєте. І ті люди, які ви хочете бачити біля себе, і ті ситуації, і багато-багато чого залежить від вас, від сили слова, від наміру, від сили думки. Тому такий розклад, напишіть, будь ласка, мені дуже буде цікаво почути, кому такий багатогранний і такий насичений розклад, а саме характеристика підійшла. Ну, комусь це підійде стовідсотково. Дякую, до зустрічі.